Рано я зняла для вас відео. Сьогодні я сказала вже, да, що новин з МСЕКу нема ніяких. І щойно я завантажила відео попереднє на YouTube, як телефонує мені сімейний лікар. І каже, що сьогодні зранку вона отримала листа на електронну адресу з лікарні, куди відправили документи, з тим, що документи завернули. Да. Завернули з двох причин. По-перше, не було надано, ну, я не знаю, як воно правильно називається, скан пі ді еф файла, ну, це так, як мені сказали, скан пі ді еф файла про лікарняний за останній рік. Це перша причина. І друга ем ер те головного мозку. Якось так. Коротше, е- я зателефонувала у бухгалтерію до Вови на роботу, де він офіційно працює. Там люб'язно погодилися зробити цей витяг з порталу електронних послуг. Ось він вже в нас на руках. Е, значить, сказали через годину приїхати забрати. Я зателефонувала Вові. Він поїхав у бухгалтерію, отримав цей витяг. Далі я зателефонувала неврологу. Зателефонувала неврологу, вона каже, ну, в принципі, логічно. Але чому одразу ніхто, не наша невролог не направила, не харківська, коли він в обласній поліклініці проходив обстеження, не зрозуміло. Коротше кажучи, кажу, це куди? Знову їхати в обласну? На що я почула відповідь, що там зараз такий дурдом, що раніше, раніше ніякі ось такі обстеження, ніякі заключення, окрім обласної поліклініки, на МСЕК не приймалися. І ем ер те, і ка те теж мало бути тільки з обласної. Тому що коли вперше в одинадцятому році у Вови відбувся інсульт, і ми проходили обстеження ще не знаючи ні про які МСЕКи, ми робили їх в різних лікарнях.
І коли дійшло діло до МСЕКа, і ми надали ці документи, нас завернули, мотивуючи це тим, що і ка те, і ем ер те має бути тільки з обласної лікарні. І ми їх перероблювали в обласній лікарні тільки тому, що МСЕК не приймав інші. Зараз, начебто, як мені сказала і сімейна, і невролог, що зараз приймають вони із інших медичних установ висновки. Кажу, і куди нам їхати? Невролог порадила їхати на Державінську якусь тридцять вісім, ну це раніше вона була Державінська, зараз її перейменовано вже ту вулицю в Харкові. Тому що в Мерефі це ближче, але там ем ер те не роблять, там роблять тільки ка те. А МСЕК затребував саме ем ер те головного мозку. Зателефонувала я туди на Державінську, записали Вову на завтра, на восьму п'ятнадцять ранку. Значить, коштує ем ер те на сьогоднішній день у нас в Харкові без контрасту один орган, да, один об'єкт, головний мозок, тисяча вісімсот гривень. Але це потрібно завтра з'їздити туди, зробити це ем ер те, а післязавтра їхати за висновком. На питання, чому так, мені відповіли, якщо ви для себе робите просто так, то можете завтра дочекатися забрати диск, а опис надійде вам або там у Viber, або на електронку, куди-небудь. Якщо ж вам потрібно в лікарню або тим паче на МСЕК, то висновок має бути на бланках безпосередньо даної клініки з їхніми печатками. Е, такі заключення видаються тільки на наступний день. Тобто завтра зранку на ем ер те, завтра у нас що, середа, в четвер їхати за результатом. Ну і виходить так, що в четвер одразу, коли, мабуть, що я поїду з Вовою, завтра не знаю, він, річ в тім, що він не знає, він там ніколи не був на цій Державінській. І можливий такий варіант, що мені прийдеться їхати з ним в ролі Е, путеводителя, коротше. Коли ми їдемо кудись, куди ми не знаємо, я вмикаю карту на телефоні, і ми їдемо по навігатору. Я дивлюсь на екран, слідкую, я попереджую Вову, через скільки метрів, куди буде поворот і так далі. Тому що там такий рух в Харкові, що відволікатися, ще слухати і дивитися ті карти, ну, для нього це нереально. Можливо, хтось це може, він не може. Тому не знаю я, чи поїду я з ним завтра. Він каже, я зараз спробую ще у хазяїна свого з'ясувати, може той підкаже, як їхати, куди повертати і що до чого. Якщо з'ясує, то я завтра з ним не поїду. Якщо ні, то я завтра з ним поїду е, з тим, щоб ну, на телефоні увімкнути карту і вести його по навігатору. Післязавтра, виходить, мені з ним однозначно треба буде їхати по той результат. Не скільки по результат, а для того, щоб на обратному шляху, тобто взяти одразу ось цю бумажку, і щоб на обратному шляху одразу е, завести ці всі бумажки до сімейного лікаря. Правда, я ще не знаю, де вона буде, бо вона приймає не в одній, е, як це називається, не поліклініка, як воно, ну, сільські оці, да, амбулаторії чи. Вона буває в Тимченках, буває в Соколовому, е, колись ще і в Бор... Борки, да, і в Борки ми до неї їздили. Коротше кажучи, зараз у мене е, попереду ще телефонний дзвінок сімейному лікарю, щоб дізнатися в неї, де вона буде післязавтра. І тоді на обратному шляху з Харкова з цими паперами, щоб зразу заїхати до неї і здати їй ці недостаючі бумажки. Що тепер чекати? Не знаю. Я так все ж таки тепер розумію, що, мабуть, до січня місяця ми не встигнемо пройти МСЕК. Тому що пройшов обстеження він в жовтні. тридцятого жовтня ми здали сімейному лікарю всі документи. Сьогодні вісімнадцяте прийшла відповідь, да, що не достає бумажок. Тобто пройшло, грубо кажучи, три тижні. От тепер дев'ятнадцятого на М Р Т, двадцятого, якщо ми відвеземо сімейному лікарю, це буде не ранок однозначно, тому раніше, ніж двадцять першого в п'ятницю, да, вона не подасть ці документи. Якщо вона подасть їх прямо зранку двадцять першого, листопада, то я так розумію, якщо за цими ж термінами, що і зараз відбулося, да, через три тижні, то це чекати на відповідь аж у грудні. І при тому у грудні десь ближче до середини. Але це буде тільки відповідь, на коли назначать. А на коли вони назначать, я ж кажу, що от сусідам назначили через два з половиною місяця. Тобто на коли нам назначать, хто його зна. Ну, я ж ще раз кажу, тут проблема в тому, що м, поточна інвалідність у нього до першого січня двадцять шостого року. І, відповідно, відсрочка до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. І якщо назначать в січні або в лютому МСЕК, як їхати через ці блокпости, що вони там зараз творять, люди добрі, це не словом не сказати, не пером описати, як то кажуть. Я не розумію. Я просто не розумію. Це, ну, хоча для них же ж люди не люди і аргументи не аргументи. Однозначно це треба з собою мати всі ці документи, всі ці роздруковані назначення, на коли, в яку лікарню з'явитися, щоб ем, аргументувати, да, якщо будуть якісь питання на блокпості. Ну, коротше кажучи, не знаю, будемо вирішувати проблеми по їх, по, по мірі їх поступлення, да? На сьогодні ось так обставини складаються, що завтра, дев'ятнадцятого листопада, Вова їде на М Р Т, а двадцятого листопада забере висновок М Р Т і разом з оцим лікарняним пі ді еф-файлом вже тоді повеземо сімейному. І будемо знову чекати. Про все буду вам розповідати, мої любі. Все, бережіть себе.